Давайте поговоримо про ось цей Керченський міст і про те, що відбулося напередодні. Як ви взагалі оцінюєте масштаби цієї операції і значення цього для нас, для України?
Ну, для того, щоб оцінити вообще, що, що, що дає нам ця операція, треба подивитися, що вона дає ворогу. Кримський міст, коли його побудували, він став основний, основною логістичною артерією постачання російського угрупування військ в Криму. Це і надводні кораблі, це і авіація, це і, і, і сухопутна компонента. І можливості по постачанню вантажів, особливо важкої техніки, стали набагато-набагато більше. Тим більше, що мост складається з автомобільного шляху і залізничної гілки. Ну, з початку будівництва росіяни дуже серйозно побудували систему оборони цього мосту. Я думаю, що це, мабуть, самий охороняємий міст в Російській Федерації з самого початку. В М С України, до речі, змогли в цьому впевнитися ще в вісімнадцятому році, в листопаді, коли а, був а, такий здійснений а, намагання пройти через Керченську протоку а, шляхом мирного проходу. Тоді вперше була застосована зброя росіянам, і була застосована авіація, і надводні кораблі, і сили спеціального призначення. З тих часів вони багатократно наростили систему охорони, підключили туди і велику кількість засобів протиповітряної оборони, включаючи сучасні С чотириста комплекси. Багато систем спостереження, там працюють разом оця структура Росгвардії і Міністерства оборони Росії. Дійсно, він для них має і таке от оперативне логістичне значення, плюс, скажімо, геополітичне, тому що це особистий проект Путіна, він його придумав, він його реалізував, і він за ним постійно слідкує. От, дійсно, Сили оборони багаторазово намагалися, ну, цей, цей, цю артерію логістично перебити. Ми це спостерігали в двадцять третьому, двадцять другому році, двадцять третьому, зараз бачимо вчора наступне таке намагання. Ну, можна характеризувати так, що під водою, під опорою моста був дійсно здійснений вибух. От, ну, візуально, візуально серйозних пошкоджень ми не бачимо. От, але після цього вибуху на три години було зупинено рух автотранспорту. Я так розумію, що вони вивчали, наскільки серйозна ситуація. Ну, я так розумію, що зараз вони там, можливо, пошкоджень не знайшли, але я думаю, що в перспективі в будь-якому випадку вони а, залучать таку там більш таку сучасну техніку для того, щоб подивитися, наскільки а, оце от, зафіксовані опори до, а, от, до ґрунту. Тому що я так розумію, що оця вибухівка, вона була закладена на морському дні. Само по собі, ну, щоб здійснити таку операцію, це досить, ну, складна процедура, тому що, опять же, останні два роки вони навіть фізично перекрили доступ до цього мосту на всю довжину, на всю ширину Керченської протоки, а це порядка чотирнадцяти кілометрів, і це досить важко зробити. Але, <clears throat> ну, треба сказати, що глибини, глибини от Керченської протоці, вони, ну, зовсім невеликі, вони можуть бути там шість-сім метрів, за виключенням оцього судоходного каналу, де глибина більше там понад десять метрів. Тобто вони фактично оцю морську підводну акваторію повністю захищають такими металевими сітками. Ну, бачите, наші сили оборони знайшли, Служба безпеки України знайшли варіант, як обійти цю от перепону, і вона була здійснена. Ну, опять же, це дуже серйозний сигнал такий для ворога, що такі операції будуть продовжуватися, в його обороні є дирки. От, але, опять же, ну, мені би хотілося, щоб такі операції проводились більш синергійно з нашого боку, а, тому що, <clears throat> ну, ми знаємо, що є такі структури, які використовують дрони і в Міністерстві оборони, і, і в Службі безпеки України, в інших структурах. І тут має бути максимальна синергія, тому що іменно синергія, вона може, а, значить, ну, максимальний мати ефект при застосуванні по противнику. Оце от така от єдина така от думка. От вчора після обіду також була інформація, що міст знову був закритий, нібито атакували Магур вже. Б сім, це морські дрони Головного управління розвідки. Ну, опять же, після там якогось, якоїсь паузи були слышні вибухи, доповідали вибухи, задимлення, але нам ввечері все одно вчора такий рух був продовжений. Тобто життя от Кримського мосту, воно нібито триває, але з великими такими, скажімо, ну, загрозливими ситуаціями, вони це розуміють. І я думаю, що для нас важливо тримати противника постійно в занепокої. І навіть, ну, скажімо так, що спроможність ну, знищити цей міст, можливо, на політичному рівні, на перемовинах, може також мати, мати певний ефект.
Ви сказали про те, що росіяни зараз будуть знову посилювати, я так розумію, захист цього мосту, адже, як бачимо, що попередні два рази не показали їм чи не переконали їх в тому, що Україна насправді може досягати і може зробити так, аби міст цей був підірваний або принаймні частково зруйнований або пошкоджений.
Ну так, бачите, що такі операції, вони характерні тим, що кожного разу використовується інший сценарій, тому що противник, він реагує на попередній. От коли от тоді, в двадцять другому році, в жовтні, був здійснений вибух вантажівки, то вони почали дуже серйозно перевіряти всі вантажівки, які заїжджають на Кримський міст. От, і, в принципі, ну, використання такого сценарію, я думаю, зараз не дуже актуальне. Але так, ви абсолютно праві, що після кожного такого, ну, такого випадку вони підсилюють і підсилюють от якраз оборону, оскільки, ну, там це можливо. Але, опять же, ну, зробити е, систему оборони ідеальною, я думаю, що для них це буде неможливо. І буде знайдена якась там е, вразливість. Ну, це обумовлюється, ну, перш за все, тим, що е, ну, оці от, е, географічні оці розміри досить великі. Тобто, ну, сам міст, він вісімнадцять кілометрів. А, тобто, ну, складно забезпечити повністю таку надійну а, оборону на всьому, на, на протязі всієї довжини оцього об'єкту. Хоча, в принципі, для нас це такий певний, ну, виклик, тому що а, сама споруда, вона дуже потужна, а, і для того, щоб навіть вивести її з ладу, ну, треба, ну, я так думаю, сотні кілограм або тонни вибухівки, от, як мінімум. І поэтому доставка, ну, от цього вантажу, вона також досить складна.
Наскільки я розумію, що зараз говорити про те, що вони ускладнилося постачання, там, наприклад, боєприпасів, снарядів, тобто як логістична артерія, ми не можемо. Але сказати про те, що це деморалізація, мені здається, росіян, адже Кримський міст для них не лише логістична артерія, а й таким чином собі як символ, мені здається, присутності росіян у тимчасово окупованому Криму.
То, що я казав, це не тільки, значить, значення цього об'єкту, це як оперативно-логістична артерія, це також, ну, такий символ, скажімо, окупації Криму. І це, опять же, об'єкт, який ну, контролюється особисто Путіним. От, поэтому, ну, поэтому вони багато вклали туди коштів. А от, поэтому, ну, дійсно, символізм такий є, він присутній. А, і, і факт того, що цей дуже символічний об'єкт знаходиться під прицілом наших сил оборони і фактично здійснюються а, якихось, якісь заходи, це дуже серйозний для них дзвінок.
Якщо говорити про логістичну артерію, чи можете ви на прикладах більш предметніше пояснити, про що саме йдеться?
Це ведеться практично про все, про всю номенклатуру постачання. Це і, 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 і пальне, пальне регулярно перекидається через Кримський міст, тому що це, ну, самий, самий швидкий, самий е, дешевий шлях для перекидання пального на півострів. А потім е, зброєння, це і важка зброя. До речі, от, ну, коли була здійснена окупація Криму в дві тисячі чотирнадцятому році, перше, що зробили росіяни, вони захопили нашу українську станцію прикордонну на, в районі Керчі, для того, щоб завдяки паромній переправі перекинути от важку, броні, важку техніку, системи П П О і ракетні системи, тому що тоді у них фактично там нічого не було. От. Ну а танки перші вони перекинули під Севастополь на своїх десантних кораблях тоді. Так, ну, навіть не було місця, де їх вивантажити, тому що, ну, параметри узбережжя вони не дозволяли таку важку техніку висадити. Вони навіть додатково такі бетонні пліти тоді покладали. А тут, ну, міст, він ідеально до цього підходить. А жива сила також перевозиться, там вся логістика, тобто фактично все, все можна перевозити. Був період часу, коли частину цього вони перекидали водним шляхом на десантних кораблях. Але після того, як наші безпілотні системи почали їх атакувати і знищувати, то цей, оцей коридор от морський вони прикрили. І зараз фактично оце, ну, такий основний шлях. Є ще шлях у них через окуповане Приазов'я, а, і, до речі, через нього проходило досить багато вантажів. Але, ну, зараз ми знаємо, що там нібито будується теж залізнична гілка, але не так швидко, як вони хочуть. Тобто, ну, тобто Кримський міст – це, скажімо, засіб такого швидкого, для них надійного і достатнього забезпечення логістикою, коли він працює. А от якраз проти цього, я так розумію, Сили безпеки і оборони і спрямовують свою діяльність.
На вашу думку, наскільки це сильно такі ситуації деморалізують противника нашого? Адже бачимо, це не лише поодинокий випадок, саме ураження Кримського мосту. Ми бачимо, яка була спецоперація цими вихідними. В неділю була проведена Службою безпеки України, я маю на увазі про павутину. Чи такі події не вганяють зараз противника водночас і в паніку, і з іншого боку, можливо, на нашу користь зіграють?
Ні, деморалізація дійсно вона має місце і військовослужбовців, і населення, тому що вони бачать, що війна, вона не тільки має місце на території України, десь дуже далеко, а вона приходить і в їх домівки. А от, ну, якщо ці домівки розташовані поруч з аеродромами стратегічної авіації, то так.
От, а, поэтому от это фактор деморалізації, він такий, звичайно, є. А, от, а, ну, що стосується аеродромів, так, то ми, ну, це серйозний удар на їх спроможність наносити удари по нам комбіновані, тому що всі удари до цього, це була комбінація ракет крилатих повітряного базування, оце літаків якраз Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, морського базування там, і трошки вони додавали, додавали ракет, от такі, типу «Іскандер», там, наземного базування. А от зараз оця повітряна складова, вона фактично дуже серйозно обмежена. А от, а, ну і а що стосується, ну, Кримського мосту, також, да, вони бачать, я так думаю, що зараз червень місяць, а от цей, цей а, випадок, а, там, яку, якого він би не мав результату там остаточного. А от, але, ну, він в засобах масових інформації, в тому числі і державних російських, я думаю, ті, хто планував там, наприклад, поїздку до Криму, зараз будуть думати, чи стоїть це робити, чи ні, тому що можна зворотньо і не повернутися. От, поэтому, так, в будь-якому випадку, да, це, це, ну, ця операція мала ефект. От, я думаю, що вона буде продовжуватися і далі.
І як на вашу думку, ось такі операції, чи відреагують на них на Заході, чи буде для них такою собі галочкою про ефективність наших спецслужб?
Ну, бачите, ну, зараз, в принципі, нам переконувати Європу вже не потрібно, тому що, ну, ми бачимо з боку Європи повну підтримку. Інша справа, що, ну, вона не має, можливо, тих спроможностей, які мали Сполучені Штати Америки. І, ну, в будь-якому випадку їх спроможності набагато менше, ніж спроможності Росії, там вироблені, наприклад, снарядів. От, тому що, ну, в Росії все, що роблять, роблять снаряди, там, там не роблять машини, там не роблять нічого, крім зброї. І це вже там, я не знаю, дуже давно, навіть і в радянський час так було. От. А що стосується Сполучених Штатів, ну, бачите, там зараз дуже багато залежить від одної людини, як вона там на це все виглядає. А, і, ну, президент, він хоче зупинити цю війну, але, ну, як виходить так, що коли, ну, Російська Федерація наносить масовані удари по нашим місцям до п'ятисот дронів, то це, ну, так, через там добу, дві якесь там таке легке, знаєте, там наганяй такий. А, ну, коли там, ну, це, це абсолютно легальна а, операція, а, тому що були знищ-, знищені носії якраз ракетної зброї, яка в масованій кількості останні три з половиною роки була застосована проти України. Я, відверто кажучи, вів оці, ці підрахунок, скільки ракет було за, по нам застосовано, давав, давав таку статистику Генштаб, але потім ну, просто ну, загубився, відверто кажучи. Ну, я можу сказати, що за чотири роки війни в Сирії, наприклад, Росія застосувала сто ракет. А у, ну, у нас сто ракет вона застосовувала за одну добу, там були такі. А загальна кількість, по-моєму, була там дев'ять тисяч ракет, там крайня. От, і, і безпілотних систем. Їх вже настільки багато, що ну, я думаю, що ведеться якась статистика, ну просто їх дуже багато. І поэтому, оскільки ну, ракет «Патріот» у нас все менше і менше, ми просто знищуємо, знаходимо шляхи, як знищувати оці літаки до моменту, поки вони запустили оці от ракети проти нас.
Пане Андрію, ви згадали про перемовини, про західних партнерів, про США. Як ви вважаєте, чи може кейс Кримського мосту стати також одним із пунктів на столі перемовин, одним із пунктів впливу на Росію?
Ну, звичайно, кейс Кримського мосту, ну, зараз вони розуміють, що ми можемо щось робити там з цим мостом. А, можливо, це не завжди виходить, але, ну, врешті-решт, ну, можна досягти своєї мети, тим більше вони знають, що ми працюємо над цим і розвиваємо безпілотні системи, і там різні інші засоби нападу у нас також, значить, розвиваються. Поэтому, ну, навіть аргумент того, що, ну, ну, якщо ви не йдете на, на, на якісь там наші умови або на компроміс, скажімо так, то ми можемо застосувати оцей аргумент. Він теж може впливати, звичайно. Тому що, опять же, ну, він має у них таке ідеологічно, геопо-, державно-політичне значення, от і міст. Тому так абсолютно впливає.
Пане Андрію, я тут з вами погоджуюся. Мені здається, неможливо не відмітити ефективність і взагалі таку ефективність цих спецоперацій, які останнім часом відбуваються. І будемо чекати, напевно, на них ще. І я думаю, ви також впевнені в тому, що ще буде прилітати на Кримський міст і не тільки. А я нашим глядачам нагадаю, що з нами сьогодні на прямому зв'язку був Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил Збройних сил України, стратегічний експерт компанії «Соната», заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України у дві тисячі четвертому – дві тисячі двадцятих роках. Дякую вам.